Чоловік ніколи не давав приводу для ревнощів, але я постійно сварюся з ним, бо думаю, що він мені зраджує. А я просто цього не знаю. Що зі мною? Якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться, а я поки тим часом розкажу. Багато хто вважає, що коли мова йде про ревнощі, відповідно це про пристрасть. Якщо ревнує, значить любить. Багато книг насправді написано про ревнощі, їх наслідки, і інколи, на жаль, навіть трагічні. На мою думку, якщо мова йде про ревнощі, відповідно це про страх. Людина, скоріше за все, боїться, що в партнера з'явиться хтось кращий. Тому страх тут відіграє, з одного боку, корисну роль для вас, він працює для вас як мотиватор. Ви маєте турбуватись про свого партнера, щоб йому з вами було комфортно в плані того, щоб його утримати біля себе. І це водночас прояв і турботи, і егоїзму. Але це не в вашому випадку. Саме тому, що ви ревнуєте свого чоловіка без причини на те. Я вважаю, що людина, яку звинувачують ні за що, не буде довго терпіти таких звинувачень. По факту ви порушуєте кордони свого чоловіка, йому в таких ситуаціях абсолютно некомфортно. І звичайно, що чоловік, скоріше за все, навіть не хоче додому повертатися до дружини, яка чайною ложечкою вичерпує йому мозок. У вашому випадку може бути дві причини. Або ж ви невпевнена особистість з низькою самооцінкою, я погана, більше нікому не зможу сподобатись, або ж навпаки нарцисична особистість з насправді величезним страхом, яка боїться, що її покинуть і навряд чи вона зможе знайти собі чергову жертву. І от таким чином, ніби ти намагаєтесь утримувати свою жертву на короткому повідку. Цілком можливо, що все це сталося внаслідок якихось певних дитячих травм. Припустимо, неправильного виховання, якщо у вас в дитинстві між вашими батьками були схожі стосунки. Мама рівнувала тата до кожної гіляки, або ж навпаки. І, як правило, від своїх батьків діти завжди беруть найгірше. І це мається на увазі в тому випадку, якщо батьки просто не вміють себе контролювати і правильно вести перед дітьми. Отже, якщо вам потрібна допомога у вирішенні таких чи інших ментальних проблем, реєструйтесь до мене на консультацію, залишити заявку можете в Інстаграм або ж на моєму сайті. Посилання знайдете в шапці профілю, також можете писати у приват. І обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.